Сьогодні понад півмільйона американців відбувають термін у в'язницях за злочини, пов'язані з продажем та споживанням наркотиків. Причому на рівні з рецидивістами-наркоторговцями за ґратами опиняються і ті, хто насправді не становить загрозу суспільству та спіймався на гарячому вперше. Адже закони, прийняті ще десятки років тому у період оголошення війни проти наркоторгівлі, однаково суворо ставляться до всіх. З того часу війна проти наркоторгівлі перетнула кордони та потягнула за собою загибель не однієї тисячі людей. Разом з тим, деякі експерти дивляться на ситуацію песимістично, стверджуючи, що війна ця програшна. Такого погляду дотримуються і кілька глав держав, пропонуючи альтернативні шляхи вирішення проблеми. Андрій Годованець розповість про нові підходи більше.
Ентоні Папа провів у в'язниці дванадцять років за спробу продати сто двадцять п'ять грамів кокаїну і заробити п'ятсот доларів. Це була його перша і остання спроба. За ґратами він відкрив у себе талант до малювання, переосмислив цінності, однак змінити вже нічого не міг.
I was married. I had a seven-year-old daughter.
Я був одружений, у мене була семирічна донька.
Uh, it just ruined their lives because prison doesn't stop at the prison wall.
Їхнє життя було зруйноване. В'язниця не обмежується стінами, вона виходить далеко за них.
It goes beyond the wall.
Утримання наркоторговців за ґратами коштує американським платникам податків мільярди доларів щороку.
That money could be better spent for keeping schools open, uh, feeding uh, needy children, uh, helping needy communities.
Ці гроші можна було б витратити на школи, харчування нужденних дітей, на допомогу зубожілим громадам.
Колишні президенти США Джиммі Картер і Білл Клінтон, чиї адміністрації фінансували боротьбу з наркотиками як в Америці, так і за кордоном, тепер визнають, що були зроблені помилки.
We could have fighting and killing over cigarettes if we made it a felony to sell a cigarette or smoke.
У нас могла б виникнути війна та вбивства навколо цигарок, якби ми зробили їх паління кримінальним злочином.
So we legalized it. If all you do is try to find a, a police or military solution to the problem,
Але ми їх легалізували. Якщо ми намагаємося знайти лише силове вирішення проблеми, чимало людей загине, а проблема все одно не буде вирішена.
a lot of people die and it doesn't solve the problem.
Колишні президенти Бразилії Фернандо Кардозо і Швейцарії Рут Дрейфус та діючий лідер Колумбії Хуан Мануель Сантос пропонують, наприклад, регулювати наркоторгівлю.
I think a new approach, or at least uh, to try to open up, to break the taboo, is what the, the world should do.
Мені здається, є багато підходів, але для початку необхідно хоча б спробувати зламати табу. Ось що повинен зробити світ. Є чимало альтернатив, включно з легалізацією наркотиків.
There are many alternatives, including the possibility of legalizing drugs.
Drug wars, they've been declared on local, regional, and national level.
Нещодавно у Нью-Йорку відбулася прем'єра документального фільму «Порушивши табу», що розповідає про помилки у боротьбі з наркотиками.
Замість того, щоб кидати наркоманів у в'язниці, допоможіть їм звернутися до лікаря. Може, їм потрібна допомога. Багато людей, які вживають наркотики, не чинять злочинів. Вони просто загубилися в житті.
Не всі погоджуються з декриміналізацією наркотиків. Колишній конгресмен-республіканець Джим Колбі наголошує, що американські законодавці ніколи не підтримують їх легалізацію.
We want tougher penalties for drug users, particularly for people who sell or traffic in the drugs.
Ми вимагаємо жорсткішого покарання для наркоманів, особливо для людей, які переправляють і розповсюджують наркотики.
We want to maintain the long terms, the prison terms and penalties that are there.
Ми хочемо зберегти існуючі тюремні терміни і штрафи.
У Ентоні Папи є інше питання. Якщо наркотики доступні навіть у в'язницях, то як їх можна контролювати у вільному суспільстві? Андрій Годованець, Голос Америки.